Ми кажемо, що дивно у світі буває, поганий живе, а хороший вмирає. А ця людина така золота, вона добра та бідна вона. А той поганий живе і жиріє, і щастя має, і не хворіє. А таку гарну дівчину збила машина, а поганий живе, хоч він як скотина. Цей руку зламав, того електрика вбила. В чому тут справа, у чому причина? Вам відповідь я розкажу. Було це давно, я так вам скажу. Жив на світі один чоловік, було йому небагато ще літ. І був він побожний, і Бога любив, а Бог захотів, йому тайни відкрив. А ви послухайте, люди, його, що він розповів, а було це давно. Був я удома, чув голос згори. Сам Бог промовив до мене тоді. Завтра удома ти мусиш буть, із моїм ангелом рушити в путь. І справді, в ранішні години, лиш тільки я прокинутись встиг, ангел у вигляді людини прийшов до мене на поріг і так сказав: з тобою треба мені буть, відкрити тобі Божі плани, скоріш рушаємо у путь. І ми пройшли багато шляху, зустріли слуг пана одного. Вони нас запросили зразу на обід до пана цього. А пан розбагатів недавно, бо скарб великий розкопав. Тому бенкет робить шикарний і всіх запрошує на бал. А там усіх він пригощає, усіх цілує, обнімає, гроші й дарунки роздає. Велике щастя в нього є. А сам говорить, щоб нікого не випускали з дому цього, бо ввечері пан буде сам, всіх пригощатиме вином. Вино чудове, дороге, воно заморське є якесь, а справа саме не в вині, а в чаші, в чаші золотій, бо чаша ця безцінна є, в світі немає їй ціни.
І сталось тут найголовніше, і сталось тут найжахливіше. Мій ангел, цей Божий слуга, цю чашу у мішок хова, і треба, каже, нам тікати, щоб не змогли нас наздогнати. І ми побігли, а в дорозі я запитав у слуги Божім, навіщо чашу ти узяв? Та ти згрішив, бо ти украв. А ангел так мені сказав: мовчи, бо час ще не настав. А зараз йдем у цю хатинку, там треба переспати нічку. Хатинка бідна там стояла, подув би вітер, вона б впала. Ласкаво двері нам відкрили, вечерять щиро запросили, поївши, спати положили, бо люди добрі там жили. Але під ранок ангел каже: вставай, бо нам потрібно йти, бери мішок і виходи. А ангел сам, взявши вуглинку, бере і палить ту хатинку. А ми у гори поспішили, присіли трохи відпочити, аж бачу хату ту в вогні. Сказав я ангелу тоді: а зараз що ти наробив? Навіщо хатку ти спалив? Хороші люди там жили, навіщо наробив біди? А ангел так сказав мені: мовчи, бо час ще не настав, а нам з тобою треба йти. Ось там, за сивою горою, повернешся й додому свого. І ми розійдемось з тобою. Та щоб туди хутчіш дійти, провалля треба перейти. Дороги я туди не знаю. Ось там хатинка. Йдем, спитаєм. З хатинки жіночка виходить, питає, чим допомогти. Не можем стежку віднайти, провалля хочем перейти. Немає мужа зараз вдома, мій любий синку, до мене йди, і людям цим через провалля стежинку в горах покажи. А хлопчик гарний, такий забавний, нас до стежиночки привів. І тут цей слуга Божий, та хто б подумати це зміг, бере й штовхає хлопця, і хлопчик падає униз. Провалля це таке глибоке, а хлопчик ойкнути лиш встиг. Із жахом вниз я подивився, Лежало мертве тіло там, і мене дух перехопило. Це вже занадто, це фінал. Там украв, там підпалив, а тут ще й хлопчика убив. І після всього цього ти ще й кажеш, що від Бога до мене з неба ти прийшов. Та ти є злодій, ти палій, так ти ще й вбивця, хлопця вбив. А ангел каже: замовчи, і Бога краще не гніви. Сядь, заспокійся, відпочинь. Бо знаю, зміниш думку ти, тобі я зараз розкажу всю правду, тобі одному. Почнем спочатку. Чашу вкрав, її пан добрий відкопав, а закопав пан злий, який нікого не любив. Він був багатий і хотів скарби сховати від усіх, а чашу ту він отруїв. Ось ти уяви собі, скількох людей я спас тоді, коли я чашу ту узяв. Оце такий був Божий план. А хатку ранком я спалив, добро цим людям я зробив. Після пожежі на місці цім знайдуть вони повно скарбів. Ти ж бачиш, люди добрі ці, нагороду получать і в тім житті, і людям багатьом поможуть, бо це також є планом Божим. Ну, добре, я сказав тоді, треба повірити тобі. А навіщо хлопця зараз вбив? Що він поганого зробив? Так хлопець цей є без гріха, тому й забрав його життя. Якщо і далі в світі жив, то дуже сильно він грішив, і дуже грішний батько його, а після смерті сина свого батько покається за все і душу тим свою спасе. А смерть малого непроста, спасеться ще одна душа, і будуть жити вічні дні, і не горітимуть вогні. Бо це також є Божий план, тобі його я розказав.
Я думаю, що недаремно я вам цю притчу розповів. Поки живем на білім світі, нам треба висновки робить. Так, що людино не гріши, і Бога свого не гніви, і не пліткуйте, не суди, не будеш мати ти біди. Бо невідомо зовсім нам, який у Бога є ще план. Кого убити, покарати, кого судить, кого спасати. Що Бог захоче, зробить все, і не суди його за це. Золото плавить вогні, Бог випробовує нас всіх. Щоб вищу пробу получити, нам з Господом потрібно жити. А від терпіння, а Він терпіння й віру дасть, і нам поможе в кожен час. Бо все, що робить Бог, святе, захоче, душу забере, а вірним всім дарує рай. Так що, мій друже, вибирай. Якщо ти хочеш вічно жити, то Богу треба лиш служити, бо тільки в вічності святій відкриє плани він свої.